Шок від перших відключень світла у Конотопі минув. Жителі міста потроху звикають жити і працювати у темряві. Щоправда, якось перестрахуватися неможливо, скаржаться містяни. Адже де і коли згаснуть лампочки під великим знаком питання. Як працюють найпопулярніші сервіси міста у форс-мажорних ситуаціях, спробувала з'ясувати наша знімальна група. До нашого об'єктиву одразу ж потрапила черга біля одного з банків міста. Без світла каси не працюють, тож людей просто виставили на вулицю.
Дошла, вот уже минут двадцать стою. Выключен свет. Вы, света нет, никого не пускают. И стоим, мерзнем.
Жителі міста, особливо його жіноча частина, хочуть бути красивими, незважаючи ні на що. У цьому салоні краси якраз немає світла, тож перукарські крісла поки що пустують. Доки немає відвідувачів, власниця салону розповідає про курйозні випадки. Каже, перукарі призвичаїлись робити зачіски навіть при світлі ліхтарика. Працівниці салону навіть показують нам майстер-клас. Стрижку навпомацки тут освоїли дуже швидко.
Действительно, уже фонарик у нас на вооружении, потому что машинка выключилась, это и мужчина с полголовы сидел. Мелирование тоже у нас девочки набрали полголовы мели- мелирование, потом его ж нужно и смыть, и посушить. И друг другу светим фонариком, э, ресницы наращивали, свети- светили все вместе, потому что не пойдешь наполовину глаз нарощенный, наполовину нет. Очень часто и очень много курьезов, но стараемся как-то с этой ситуации выходить, друг другу помогать.
Не поспішає впадати в паніку стоматолог Павло. Чоловік жартує, нарешті у нього з'явився час на повноцінний обід. Графік роботи довелося змінити кардинально. Прийом лікар тепер починає о шостій ранку, та все ж не приховує. Іноді телефон з ліхтариком таки рятує ситуацію.
Мы уже подстроились. То есть я сделал так. То есть я полдня, допустим, записываю, вторую половину дня оставляю для подстраховки. Соответственно, если утром вырубили, я всех перенес на вторую половину дня. То есть я уже в воскресенье, суббота работаю целый день, потому что не выключают свет.
Від постійних відключень страждають не лише люди, а й техніка, особливо комп'ютери. В магазині електроніки радять придбати безперебійник. З ним прилади точно будуть у безпеці.
Что с такими, то есть как сейчас ситуация, что выключают свет, м, нереально вообще. А у людей говорят, что стиральные машины, что компьютеры, ноутбуки, телевизоры. С помощью этой штуки можно спасти это все. Стоит она девятьсот двадцать гривен, цена пока не выросла.
Конотопці нарікають, у місті діє якась вибіркова економія.
И особенно обидно, когда едешь поздно вечером, и в городе полная иллюминация.
Единственное, бесит, что ночью горит весь город, светятся улицы. Это бесит реально. То есть уже же экономить так экономьте, ну кому? Собакам и бомжам свет включают.
Доки конотопці пристосовуються до нових умов, у будівлі міської ради прес-конференція. Мер повідомляє, у місті таки почне діяти щось схоже на графіки.
В місті Конотопі з сьогоднішнього дня більше як на дві години електроенергія відключатися не буде. Але Коли електроенергія відключається на дві години, після того буде включення і дві години обов'язкових повинна бути електроенергія. Потім вона може бути більше, а може бути відключення.
Чи почнуть діяти обіцяні нововведення, побачимо незабаром. Фіксувати час відключення можна починати уже в понеділок. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».